Розпечений весняним гострим сонцем пашить Єрусалим. Проміння біле від білих стін і вулиць відбиває, ряхтить вогнем на золотих покрасах царських палат, ворожі блискавиці запалює на кожнім римськім списі, кладе вінці на шоломи спіжеві центуріонам, блиск, вогонь і пал. Єрусалим готується до свята. Жінки начиння миють у потоці, брящать мідяні кухлі, грають іскри від сонця на червоній мокрій глині. Розбіглись діти по весняні квіти, дівчата чешуть коси і заплітають майстерно у дрібушки з дукачами та радяться, що їм про свято вбрати. Багато радощів, але ж бо й праці. Гаптують, шиють і печуть, і варять, купують, продають, про свято дбають. Лиш той не дбає, хто шага не має. Але й такий волів би заробити гіркою працею, ніж так не дбати. Бо гірші злидні в свято, аніж в будень. Буденна одіж, наче смертний гріх, темніє серед ясних шат святкових, лице не блідне з голоду, шаріє, і легше мовить хорий, ніж голоден. На розі проти храму вбогий тесля робітню відчинив. Та й відчиняти не дуже то було що. Три стіни, четвертої Бог дасть, от і робітня. Всім перехідним видко сю роботу, мов на майдані. Видко, як працює, не розгинаючись убогий тесля, зв'язавши ремінцем волосся буйне, щоб не спадало на високе чоло, укрите потом, рясним та краплистим. А тесля і сам не бачить перехідних. Очима бачить він роботу й знаряд, а думкою все злидні невсипущі. Були вони учора, є сьогодні, і завтра будуть, і нема їм краю. Ох, та який там край, хіба ще справді до краю загризуть. Щодень то більше в Єрусалимі теслів настає. Із Сирії насунули, мов хмара, забрали всю роботу коло храму, в преторії, коло царських палат. Їх всюди повно, спритні та майстерні та запопадливі, масні такі. В ряди годи єрусалимським теслям робота дістається. І яка?
Он вчора три хрести зробив. Недобра, сумна робота, і Богові не мила. Не раз бо і невинних розпинають. А що робить? Гріха не знає голод. Марницю заробив за три хрести, така й робота спішна. От аби то. Що ж, дорого платити за дерево сухе не маю звідки. Якось то простоять зо 3 дні, поки до свята шибениці тії, а там розп'ятих здіймуть то хрести, хоч і спалити невелика шкода. Така то праця. А колись, бувало, робив різьбу мистецьку до палат, до дому Божого. Давно було. Тепер а що? Ціпильна, топорища, плуги, хрести, так. А сила йде, і спина гнеться, і репаються руки, і гине хист. Уже б тепер не вдав різьби такої, хоч би хто й замовив. Минулося. Тепер, аби хоч як, хоч без мистецтва хліба заробити, так, хліба, хліба і нічого більше. Ет, клята праця, Тесля рубанув так по ціпильну, аж воно зломилось. Він кинув з пересердя, друге взяв, не встаючи. Піт очі засліпив, втер рукавом і далі теше. Раптом сокира пощерилась об сучок. А будь ти проклята! Шпурнув сокиру і долі сів, і голову схилив. Так ниє спина, руки так болять, болить все тіло. Аж тепер він тямить, що він зовсім знебувся, що тепера вся сила згинула, пропала. Що верне силу, як її нема? І похилився. І руки зів'ялі простяглись і впали аж додолу. І не вважав голосну юрбу, що, мов потік по вулиці котилась, і сміх, і глум, і гомін, і прокльони несла з собою. Так вода весняна виносить мул і хмиз і баговиння з дна ріки. Юрба текла, текла і раптом стала. Аж в тісну робітню якийсь гурток зненацька заточивсь, відпертий натовпом, і трутив теслю, аж той отямивсь.
Гей, куди ви, люди, женетеся так? Громадці відгукнув. Чи ти тут спав, чи очманів зовсім? Та се ж сьогодні розпинати мають. Он їх ведуть на страту, а за ними увесь Єрусалим, старе й мале біжить, щоб на видовисько поглянуть. Це тільки ти тут каменем То їх ведуть? А де ж ви? Чого се ви тут спинились, коли їх ведуть? Питає Тесля, все мов непритомний. Дивіться на дурного, хтось гукнув. Та ти ж поглянь, он там навпроти тебе впав серед вулиці один із них. Се він же втретє. Двічі вояки підводили бичами, стусанами, а сей раз не встає. Казали люди, важкий занадто хрест йому дістався, нетесаний, кривий та суковатий, дешевий, звісно. Правда, шкода й коштів, та, видно, й Тесля шкодував роботи. Базікають, а Тесля вже й не чує. Він скочив миттю на станок і звідти поверх голів на вулицю зорить, а там, посеред сміття та каміння, впав під хрестом на порох шляховий син чоловічий. На хресті кора чорніє пожариною, свіжі рані, завдані вчора дереву сирому сокирою. Як ті бліді рани, бліде обличчя встрадника, що впав. Виразно червоніють краплі крові на тім чолі. Не так рясніє піт в робітника під час гарячої праці. Без краю смутні очі, мов питають, навіщо ся даремна зайва мука? Та ж я прийняв по присуду всі, ще прийму, а се хто присудив? Гей, уставай лиш, доки будеш спати, кричать преторіанці, і бичі звилися, мов гадюки. Крізь одежу червоні смуги стали пробиватись. Не можу. Хрест важкий, мені не сила. Нещасний простогнав і ліг лицем у порох шляховий. Преторіанець підвів бича та не спустив, бо раптом спинив його за руку. Хто? Пожди! Ти хто? Чого тобі? Вояк вереснув. Я Тесля, я зробив сей хрест важким, то й мушу я нести його. Давайте, за сюю працю не візьму я плати. І взяв хреста. Ніхто не боронив.
І випроставсь похилий стан у теслі, напружились його зів'ялі руки, погаслий погляд знову загорівся великим та палким глибоким смутком. І твердою, важкою походою пішов з хрестом робітник на Голгофу, немов не знав ні праці, ані втоми до сього часу.
Шановні гості, спікери, учасники цього форуму. Давайте ще раз поаплодуємо Вадиму Хаїнському, директору Волинського обласного театру ляльок, актору, який розпочав цей наш важливий захід з не менш важливих рядків геніальної Лесі Українки, які дуже відгукуються сьогоденням.